Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У лікарні від поранень помер воїн з Луцька Сергій Гера. Зеленський доручив провести ревізію всіх укриттів по країні. США навчатимуть українських пілотів керувати винищувачами еф шістнадцять. Слава Україні! В ефірі підсумки дня другого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Від отриманих поранень у лікарні помер сорокавосьмирічний захисник України Сергій Гера. Загиблий воїн був родом із Луцька. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації. Він служив у військовій частині на посаді стрільця-санітара роти спеціального призначення. Рядовий Сергій Гера помер тридцятого травня у Кременчуцькій міській лікарні. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Камінь-Каширщині чоловік вбив дружину. Як повідомили у поліції, страшний інцидент трапився першого червня. Між подружжям був конфлікт, в результаті якого волинянин завдав тяжких тілесних ушкоджень дружині. Її госпіталізували у відділенні реанімації, де вона згодом і померла. Після цього чоловік втік та сховався в одному із готелів у Маневичах. Його затримали правоохоронці, нині досудове розслідування триває. Волинянину загрожує до десяти років позбавлення волі. У Володимирі позашляховик в'їхав у легковика. Як повідомили у поліції області, Д Т П трапилося першого червня на вулиці Поліської Січі. тридцятидворічний місцевий житель, керуючи позашляховиком бі ем ве ікс п'ять, зіткнувся з із зустрічним легковиком Volkswagen під керуванням двадцятисемирічного жителя Володимира. Внаслідок автопригоди водій Volkswagen отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Автівки вилучили. На Волині судитимуть кримінального авторитета, який провів так звану сходку в Маневицькій виправній колонії. Як повідомили у прокуратурі області, до суду скеровано обвинувальний акт щодо інциденту, який трапився тринадцятого вересня минулого року у колонії. Тоді ув'язнений, який перебуває в статусі смотрящого за колонією, запросивши до участі в зібранні в режимі відеоконференції вора в законі на прізвисько Дато Ланчуцький, провів в установі злочинну сходку, на якій вирішувались питання розподілу впливу на злочинну діяльність у місцях несвободи. На сходці вор у законі вирішив навіть конфлікт, який виник між її учасниками. Стало відомо, що під час чергового ракетного удару рашистів по Києву двадцять дев'ятого травня загинула уродженка Затурців Володимирського району Катерина Кардаш. Як повідомляє газета «Волинь», волинянка загинула внаслідок падіння уламків російської ракети на її будинок. Відомо, що їй було тридцять два роки.
На Волині підприємець заробляв на війні, незаконно переправляючи ухилянтів за кордон. За інформацією прокуратури області, тридцятип'ятирічний житель Каменя-Каширського у листопаді дві тисячі двадцять другого року, який здійснював міжнародні перевезення, переправив у Польщу двох ухилянтів під виглядом водіїв, внісши відомості до, про них до інформаційної системи «Шлях». Нині йому повідомлено про підозру, розслідування триває. І до загальноукраїнських новин. Президент Володимир Зеленський провів засідання ставки головнокомандувача. За словами президента, він доручив члену ставки міністру стратегічних галузей Олександру Камишину провести повну ревізію усіх захисних споруд Києва. Звіт за десять днів. Іншому члену ставки, міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку, те ж саме по Україні. Нагадаємо, під час атаки росіян першого червня у Деснянському районі столиці троє людей загинули. Вони хотіли потрапити до укриттів, але воно було зачинене, і люди залишилися на вулиці. Серед загиблих була і малолітня дитина. Російські загарбники готують чергову хімічну провокацію, щоб зупинити Збройні сили України і звинуватити Україну в екологічному тероризмі. Зокрема, завезли вибухівку на хімічний завод «Кримський титан» в Армянську тимчасово окупованого Криму. За інформацією голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна, ймовірно, вибух за найгіршим сценарієм може спричинити викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин. Це призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. У випадку провокації постраждають мешканці Криму і як мінімум ще семи областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Ес бе у затримала агента білоруського ка де бе, який шпигував за північним кордоном України. Інформатором виявився громадянин Білорусі, який має посвідку на постійне проживання в нашій державі і тривалий час мешкає на Рівненщині. На початку повномасштабного вторгнення ер еф він був завербований співробітником білоруського ка де бе та здійснював розвідувальну підривну діяльність проти України. Завданням агента був збір даних про оборону північних кордонів нашої держави та маршрути переміщення військової техніки. Для виконання розвідзавдань на Рівненщині він обходив прикордонну територію і спостерігав за переміщенням сил оборони. На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Служба безпеки України арештувала нову порцію активів колишньої телеведучої Оксани Марченко. Їхня вартість становить майже сімсот сорок мільйонів гривень. За інформацією відомства, майже всі активи – це акції Марченко в семи підприємствах припортової інфраструктури на Одещині. Зокрема, йдеться про корпоративні права в «Ексім Нафтопродукт», «Пратсинтез Ойл», «Пратсинтез Транзит» та інших. Марченко володіла частками в цих компаніях через низку офшорних структур. Ці компанії мають важливе значення для транспортування пального і інших критичних вантажів через акваторію Чорного моря.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову закликав Україну та Росію відновити мирні перемовини. Він каже, що це потрібно зробити до контрнаступу. Ба більше, за його словами, контрнаступ України призведе до великих втрат, а на мирних перемовинах нібито вдасться досягти більше, ніж воєнними діями. На слова угорського прем'єра уже відреагували в ем зе ес України. Там заявили, що мирні перемовини з Росією можуть бути лише після виведення російських військ, а припинення вогню дасть змогу ер еф підготуватися до нової атаки. Водночас ми взяли до уваги твердження Віктора Орбана про те, що йому важко бути єдиним прем'єр-міністром Є С, який виступає за мир. Аби полегшити цю ситуацію, закликаємо главу угорського уряду почати нарешті діяти, наприклад, засудити російську агресію, вимагати від Москви припинити війну та повернути російську армію на російську територію, долучитися до заходів міжнародної ізоляції Росії, не підривати єдність в Є С, сказав речник ем зе ес Олег Ніколенко. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що його країна не союзник Росії у війні проти України. Про це, як пише Бабель, Пашинян заявив в інтерв'ю чеському телеканалу. Ви сказали, що ми є союзниками Росії. Звичайно, уголос про це ніколи не говорилося, але, думаю, це помітно. Ми не союзники Росії у війні з Україною, і наше сприйняття цієї війни, цього конфлікту тривога, бо це прямо впливає на всі наші відносини, заявив він. У Кремлі вже відреагували на ці заяви Пашиняна. Речник російського президента Дмитро Пєсков зазначив, що це взяли до уваги. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес оптимістично налаштований щодо успіхів майбутнього контрнаступу України. Про це він розповів в інтерв'ю The Washington Post. Бен Волес наголосив, що існує реальна можливість того, що Україна може повернути Крим, який Росія окупувала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і що у російських військ закінчується необхідне спорядження. За його словами, раніше Україна показала, що якщо завдати удару російським військам не в тому місці, то, цитуємо, вони фактично впадуть. Ви можете посилати молодих людей на смерть десятками тисяч, що вони й роблять, але ви не можете начаклувати танки і системи озброєнь, які їм потрібні, додав Волес. Військові інструктори США будуть навчати українських пілотів керувати винищувачем еф шістнадцять. Як повідомили у Білому домі під час зустрічі президента Володимира Зеленського та Джо Байдена в Хіросімі на саміті джі сім, йшлося про початок навчання українських пілотів у Європі. Опановувати наші пілоти повинні винищувачі четвертого покоління, включно з еф шістнадцять. Там також зазначається, що США працюють із коаліцією з понад п'ятдесяти країн, що надало змогу забезпечити історичну допомогу Україні та, цитуємо, захистити себе сьогодні та в майбутньому. Самі навчання будуть проходити в Європі. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.